Всім доброго дня. Ну що, уже одинадцята година, ми поснідали, погода ніяка, і мама пішла своє там робить. Бачите, то дощ, то крупа, а я з вами сьогодні знову. Так не хочеться йти на кухню. Он, одні ноги терчать. Що каже, видумуй там таке. Я буду записувати. Кажу, записуй. Що вона там записувала, не дивилася ще. Що вона видумує, теж не знаю. А я вирішила приготувати капусняк. І знаєте чому? Ой, вже закипіло. М'ясо е, зварила, зараз я зберу це. Ні, це вже не м'ясо, це вже у мене тут е, картопля. Ну, капусняк у мене рецепт є. Зараз, зараз я обережно оце зніму. Е, що в мене, вибачте, зараз, зараз, зараз. Отак. Це, як кажуть, знаєте, як повторювання. Е, на кістці свинячі ребра відварила. Далі сюди дві картошини кинула цілі, вже їх розім'яла і сюди відправила. Це в мене тут цибулька, морква і трішки болгарський перець, томатний сік. І ото, що в мене було е, з базиліком, оця паста песто, я вимила баночку сюди. Так, далі. Чому вирішила капусняк? Капуста, капуста ота, що як пелюстки, залишилася і не туди, не сюди. Тому я її перемішала із... Е, я готую капусняк п'ятдесят на п'ятдесят. Свіжа капуста ось у мене. І ця, ну вона ж за смаком як квашена. Взагалі в капусняк краще додавати квашену. Часничок, ось бачите, як мама начисте готове, е, готове вже до використання. Е, кріп. І буде капусняк закачатися, просто закачатися. Сьогодні були в мене плани одні, але ви розумієте, що така погода, що я не збираюся там на вулиці гибнути. О, я забула за банани. Банани, банани, дивіться. І стоять на вікні, я забула, ніхто навіть і не згадає, що воно таке стоїть, а? Ну, перший раз я вже відсіжувала і поливала, а потім долила ще водички. Бачите, вони прямо перегнили. Це банани, шкірки банани заливаються водою тепленькою, стоїть дві доби і потім поливаються, підливаються квіти кімнатні. Дуже гарно вони ростуть. Насчет розсади я не знаю, не скажу, не підливала, але можна, можна спробувати підлити. А так квіти, я, чесно кажучи, підливала, оце, бачите, ці аморальні, он, дивіться, як поперли. Ну і це, скоро плоди вже будуть. <laughs> Та шуткую я, ніяких там плодів не буде. Так, так що ми з вами займаємося цим капусняком.
<laughs> Що сьогодні буде? Вчора попрала кофту, не переживайте. Ця кофта чиста, я її через два дня пру. Але я дивилася якесь відео, я в цій кофті. Боже, який в неї красивий колір був. Вона така блакитна була, зараз уже як тряпочка. Ну це моя улюблена кофточка. Вибачте, в мене їх дуже багато. Але це улюблена, я її весь час одягаю і виходжу навіть, щоб вухо не застудити, то так раз і закрила, або капюшон оділа. Вона така вільна на мене. Ну, я її люблю, так що вибачайте, вона не грязна, чесно, не грязна. Подивіться, які рукавчатка чисті. Це просто вона вже старенька, як і я. <laughs> Але я не соромлюся показати себе така, яка я є. Сьогодні хотіла поїхати в, в місто, прямо мене тяне. Я вам розповідала, їду і дивлюся бігборди, місто пам'ятає своїх героїв. І бігборди. Бачу, сусід Сережин, що похований ну так, разом, поруч прямо із Сережею вже бігборд висить. А я чого знаю, він рибалка, я його знаю по життю. І я весь час дивлюся, їду, думаю, ну де ж наш Сережа, ну чого Сережа немає? Є наш Сережа, далеченько від нашого двору, далеченько, аж на Керченський. Але я обов'язково поїду і вам покажу, вам покажу всім своїм друзям. Ті, хто знав Сережу. Я, що б там в житті не було, але Сережа дійсно був для нас з Сашею і для мами, для моєї. Він був другом, товаришем, а для мами як сином, чесно, як сином. Що б там не було, де б там не було, з ким хто друже, хто не друже, але це наш товариш, який пішов від нас на віки віків. Тому я обов'язково поїду і вам покажу нашого Сергійка, де він посміхається на бігборді, дивиться з висоти на все місто. Але так, він герой, він герой, як і тисячі-тисячі полеглих. І, а він для нас самий, самий-самий кращий, тому що він наш. Ах, не хочеться про таке, знаєте, як кажуть, плачевне, але воно плачевне. Вчора ввечері. Дякую вам, що ви перші написали мені на стрімі, що трапилося в Кривому Розі. Пізніше, набагато пізніше в СМІ почала появлятися інформація. Це біда. І що вони там нам розповідають? Що це осколки праці нашої П В О. Ви бачили, що просто залетіло посередині е, в квартиру. Просто залетіло в квартиру. Немає їм прощення і не буде ніколи. Во віки віков. Амінь. Так, продовжимо далі.
Калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та о Боже його душа Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернеться живі.
Боже, ще така пісня, і дивіться, хто. Серега.
Привіт, друже! Боже, який ти красивий! Далеко тебе тут дуже так поцепили, але нічого. Молодший сержант Буття Сергій Олександрович, ось він красавець, ви бачите? Кременчук пам'ятає своїх героїв. Я спеціально приїхала подивитися на тебе, Сережка. Красивий, улибчивий, ось він. Ай. Проходить біль. Ні, Сереж, не проходить. Воно, знаєш, тебе немає. Інші проблеми випливають якісь, але нічого. Ти для нас був, є й будеш товаришем. Подяка тобі велика. Твій онук буде гордитися своїм дідом. Донька буде гордитись, тому що це в історії вже, Сережа. Дідусь загинув за Україну. Така берізка гарна. Я не знаю, скільки ці бігборди будуть тут висіть, мабуть, місяць. Але дивіться, як він посміхається, їде і дивиться, Боже, який усміхнений, що ми не повинні опускати руки ніколи, ніколи. Хіба ти думав, що ти в Кременчуці будеш на такому бігборді великому? Хай би тут краще квіти були, хай би там якісь проекти були, а ти щоб був вдома, живий і здоровий. Цікаво, ти бачиш нас, бачиш наше життя чи ні? Ніби якусь вісточку дав. Два рази ти всього снився мені, два рази. Ну нічого, Сереж, будемо ми теж там, тільки, можливо, трішки пізніше. Чекай нас. А ми тебе пам'ятаємо. Пам'ятаємо і подяка, і шана тобі. Як товаришу, як батькові, просто як громадянину України. Царство небесне тобі.